Поки підсихають шви в кухні столовій, я перейшов у кімнату на першому поверсі. Уже її прибрав. Тут було досить багато всього наставлено. Я вже трошки порозносив, поскладав. Ось тут теж ще трошки осталося. Значить, що зробив? Зачистив шви, побивав штукатурку, напливи, раствор. Ось так зараз виглядають шви. От. І тут найбільший, мабуть, я так думаю, шов. І планував запінити, але чи то пістолет не працює, чи то піна закінчилась. Ну, в общем-то, трошечки щось там побрулило і на цьому все закінчилось. Ось там в углі є таке вищерблення. Ось нема кусок плити, виходить, дирка. От, і я планую її заробити теж, підремонтувати трошки. Де-не-де ще виглядає арматура по плиті, теж треба буде підшпаклювати. Ну, а так, в принципі, тут дві плити. От я не став сьогодні там в кухні столовій затирати, чи, як то кажуть, шліфувати шви, щоб не було пилюки багато, а вирішив тут трошки попрацювати.